Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайські ваги баристи. Лінк на них залишу в описі до відео. Прийшли в симпатичній картонній коробці. Запаковані дуже добре. В комплекті кабель U S B Type-C, три батарейки три А, ваги та інструкція англійською. Корпус пластиковий, платформа схожа з якогось анодованого металу. Якість пластику хороша. Знизу є гумові ніжки і відсік для батарейок. Цифри на дисплеї не білі, як це обіцяє виробник, а трохи блакитного відтінку. Це не камера так передає колір, вони такі і наживо. Кнопки керування сенсорні. Якщо утримувати це вимкнення і ввімкнення, просте натискання – це тарування. Крім як від батарейок, ваги можуть працювати від живлення через U S B кабель, який підключається збоку. Блоку живлення в комплекті немає, можна взяти будь-який на п'ять вольт. Через п'ять секунд бездіяльності ваги переходять в режим очікування. Кнопка Unit змінює одиниці виміру ваги. Є грами, фунти, унції та мілілітри. Звісно ж, так як це ваги баристи, тут є секундомір. Запускається звичайним натисканням, обнуляється утриманням кнопки. Звуковий сигнал натискання на кнопки можна відключити, утримуючи Unit. Про ввімкнення сигналу свідчить ось ця крапка на дисплеї. Головна особливість – це наявність автоматичного режиму. Працює він наступним чином. Ось, наприклад, ви ставите на платформу чи наливаєте у тару, яка стоїть на платформі, воду. Вага після вимірювання автоматично скидається. Далі ви додаєте каву і автоматично запускається секундомір. Якщо зняти вагу з платформи, секундомір зупиняється. Ваги також можна відкалібрувати, якщо вони показують неправильну вагу. Для цього буде потрібна гиря на п'ять кілограмів. Треба спочатку вимкнути їх, потім, утримуючи кнопку Unit, натиснути кнопку ввімкнення. Потім декілька разів натиснути ввімкнення до появи напису Cal і поставити гирю на ваги.
На жаль, у мене немає п'ятикілограмової гирі для демонстрації. Як на мене, в цих вагах не вистачає таймера, щоб можна було робити зворотній відлік. Якщо ви бариста, напишіть, чи потрібні взагалі ваги з секундоміром, але без таймера. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!